Павло Башинський з села Кам'янка Житомирського району. Хлопцю 22 роки. Він сирота.
Мама умерла, коли мені було 18 років. Батько був ліквідатором, помер в 2002 році.
З 19 років Павло пересувається на візку і не може обслуговувати себе сам без сторонньої допомоги.
19 років мені було. Так сталося, що одного дня я вечором після роботи вирішив скупнутися, сказати так, освіжитися з друзями. Пірнув воду, а там було дуже мілко. Навіть больно не було, пірнув в воду, просто став нерухомий відразу. Друзі дістали, як зрозуміли, що я всплив, вже не міг не шевелитися нічого. Дістали, і стрімко почала рости температура тіла просто. Да, приїхали врачі, сказали, вивих 4-го і 5-го позвонка. Дуже велике время не міг не дихати, нічого, тому що при прыжку забив легеню праву. Вона зупинилася, і апарати півроку підтримували моє дихання. Я не міг не дихати, не самостійно не їсти, не пити, нічого. Реабілітологи відмовлялися зі мною працювати так, як що все завісить від дихання, а дихання не було. Було дуже-дуже тяжко.
Майже рік лікування у Житомирській та київських лікарнях. Домівкою ж для хлопця став Коростенський хоспіс, де на базі Коростенської центральної районної лікарні у 2020 році відкрили відділення медичної реабілітації.
Башинський Павло до нас прийшов. Діагноз у Паші – спінальна травма шийного відділу хребта, от, неврологічна симптоматика, парез, параліч кінцівок.
Таких пацієнтів багато?
Таких пацієнтів у нас не було. Паша перший пацієнт з такими травмами.
Коли привезли до нас Павлика, то він був зовсім замученою дитиною, яка приїхала, Боже, ні усмішки на лиці не була, подавлена, трахеостомічна трубка стояла, мочовий катетер, пролежні. Це було страшно просто дивитись на нього.
Після відновлення самостійного дихання Павло пройшов півторамісячний курс реабілітації у приватному центрі за гроші волонтерів, які збирав Коростенський благодійний фонд «Єлеон».
Давайте займемося, спробуємо допомогти. То ми підключилися, в першу частину коштів, які зібрали, пролікували. На період, коли ми його отримали в минулому році, це коштувало 5 тисяч гривень на день. Він добився там певних результатів, але вимушений повернутися був у Коростень для того, щоб знову очікувати збору коштів для відновлення реабілітації там.
На даний момент неодноразово проходив реабілітаційне лікування в нашому відділенні. Із успіхів, які ми досягли, це відновилися рухи правій кінцівки, плечовий суглоб, ліктьовий, рухи кістю.
На сьогоднішній день я радий, що я можу хоча б, Рукою, там, я не знаю, почухати носа – це саме таке оптимальне, щось подвигатись. Радий був би вернутися, звичайно, додому. Но не можу на даний момент. То не можу якби сам себе обслуговувати. Я мрію про одне – стать би на ноги та заграти в м'яча хоча б раз в своєму житті.
Здійснити мрію хлопця та якнайшвидше прискорити процес його повернення додому може повторний річний курс реабілітації у приватному центрі. Про це говорять і лікарі, і директор благодійного фонду Ігор Москалик.
Медичної реабілітації.
Кошти
Ми намагаємося зібрати, але поки що не зовсім успішно. Це дуже велика сума. На даний час там з подорожчанням до 7 тисяч гривень на день. Тобто період утримування приблизно в реабілітаційному центрі, щоб досягти якихось серйозних результатів, враховуючи вже наш досвід і те, що він перебував півтора місяці, до року десь приблизно. Це 365 днів.
потрібно займатися, потрібна реабілітація. А все це впирається в кошти, на жаль, яких не маємо на даний момент.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.